Доброго дня, шановні глядачі! Ви знову на каналі ТД agroaliance. Цього разу ми знаходимося на полях Івано-Франківщини. Географія наших продажів просто вражає. Ми покриваємо всю Україну. Маємо представництво, маємо сервісну службу, відділ продажу. Звертайтесь до нас. І сьогодні ми в гостях у ФГ АСК і молотимо кукурузу на комбайні 7250. Це комбайн нового покоління з системою Harvest Command, має 11,1 літровий мотор від FPT, максимальною потужністю 500 кінських сил, суперпотужний і економічний комбайн. Також він оснащений 16 датчиками, які допомагають механізатору працювати в полі більш якісно і продуктивно. І має також решетний стан з компенсацією кутів нахилу до 12,1 градуса. Нам сьогодні пощастило. На огляді не тільки флагманський комбайн 7250 Case Axial Flow, а й жниварка 4408.
Зараз ми на Івано-Франківщині жнивуємо гречку комбайном 7250 зі жниваркою 10-метровою, його рідною. Погодні умови в цьому році дуже важкі були в цій області, дуже багато було злив і багато поляглої гречки в нас. Але комбайн дуже добре справляється з такими, так сказати, технологічними нюансами, технологічними косяками. <laughs> На нашій фірмі всі комбайни 13-14 років, і продуктивність порівняно зі старими в нього набагато вища.
І от зараз ми самі бачимо, як іде кейс. І от John зайшов там на хвилинку раніше буквально.
Наприклад, якщо в гектарах, ну так, гіпотетично або, можливо, по досвіду, ті, наприклад, 30 гектарів за зміну справляються, а цей 50. Ну, десь так.
Так, грубо говоря, тобто він завжди Можна сказати, за рахунок більшого бункеру, за рахунок більшої продуктивності, за рахунок швидкості, тому що його у нас стоїть рідна жатка його восьмирядкова, на кукурузі стояла. Для цього комбайна вона, я вважаю, трохи замала, тому що він не відчував ні нагрузки, йшов спокійно і до 10 кілометрів. За рахунок того ж самого бункеру, продуктивності, швидкості, спокійно міг робити більші гектари, ніж наші інші комбайни.
Мені найбільше подобається в комбайні те, що тут на ньому встановлений компресор. Ти можеш як обдути і в кабіні, і одну сторону бокову, і другу. І так же само біля двигателя є теж виведено, що можна і обдувати двигун. Є холодильник, він, кстати, переносний.
Ага. То можна користуватися і в машині, наприклад, ним.
Так.
Я знаю, є станція для миття рук, також встановлення заводом.
Так, встановлений, ну, теж удобна функція така.
Та вона ось тут знаходиться, ось виведений зразу кран. Вода є. А по кукурузі це яка врожайність була тут? І ви ще, у вас є землі на Кіровоградщині, він також там працював по кукурузі?
Так. Ні, на Кіровоградщині по кукурудзі не працював.
В цьому сезоні буде, так?
Так.
Ага.
Можу сказати на прикладі, були в нас і по найму комбайни іншої фірми, не наші, з 12-рядковою жаткою, але навіть була така ж приблизна урожайність 120-130 центнерів. І при цьому всьому цей комбайн по гектарну майже не відставав.
Серйозно.
Тобто там за рахунок просто більшої жатки, але меншої швидкості і продуктивності. А тут за рахунок меншої жатки, але більша швидкість, більша продуктивність. І з одної сторони це дуже добре, тому що при такій швидкості обмолот, тобто комбайн загружен і сам процес вимолочення дуже якісний, прям, ну,
Тобто зерно в бункері чистіше, там, ніж за інші, скажімо, варіанти.
так.
В класі, скільки кожен день треба помастити, скільки треба передивитися тих хери.
У класі?
Да.
Так це взагалі простий. John взагалі простий комбайн, а це ще простіший. В цьому взагалі на, ну, 4 цепка, а в Джоні 5, можна так сказати. Ну тут за що в нього привод жатки і кардановий, взагалі це дуже міняє багато що. У John же ж ззаді кабіни привод переходить оттуда на ту сторону і потім йде цепок.
Да, і це потеря.
Що?
Ну, потери все одно йдуть на кожну.
Та не потері, вал, це тільки комбайн, не дай Бог зеленю забиваєш. І отой вал, що ззаді кабіни, який стоїть в районі 100 тисяч, не.
Це в них проблема, це електромуфта постійно, це в них. Це джони ми чи нам, ну, на три джона. Ми
Я також вважаю, що для цього комбайна можна ставити і 12, і 16 рядів жниварки. 16-рядкову і наклонна камера підніме, тому що там стоять потужні 110 міліметрові гідроциліндри, чого немає у конкурентів.
Угу.
Ну і плюс потужність комбайна в 500 кінських сил дає йому можливість молотити з іншими жниварками. Якщо брати на соняшник, я би навіть рекомендував 12-метрову. Ну тут питання з логістикою, чи є на чому возити, тому що так як вам потрібно переміщатися по Україні з одного кінця в інший, тому тут логістичне питання стає.
Перевезення. Так.
Я думаю, що і восьмирядкова жатка була обрана, ну, за таким принципом.
І за цим принципом, вірно.
Ну, він сам себе налаштовує, тобто йому виставив параметри, він цих параметрів дотримується.
Ага.
І це облегшує роботу оператора.
В ньому є система Harvest Command, і ми на цій системі косили кукурузу.
Так.
І хочу сказати, вона в плані дуже зручна, тому що вона сама підстраює, сама виставляє решета, виставляє обмолот, вітер.
А от ви пам'ятаєте, можливо, там є 4 стратегії обмолоту, там швидкість, чистота зерна.
Так.
Ви якось гралися з цими моментами?
Ні, не гралися, у нас <laughs> не було часу, на жаль.
А який був пріоритет в вашому?
Швидкість. Так.
Швидкість збирання, щоб встигнути в ці агрономічні вікна, щоб до опадів встигнути, правильно?
Так. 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 Ну, якщо згадаєте, то в минулому році, може, не по всій Львівській, Івано-Франківській області, але це було 15-17 листопада, випав сніг. Момент того, коли якраз всі почали тут жнивувати кукурузу, тобто більш-менш випадає сніг, і потім це визвало дуже-дуже великі проблеми, але цей комбайн навіть ми там чекали буквально там тиждень-два, щоб обледеніння з листка зійшло, і навіть коли жнивували, тобто був листок вологий, але все одно комбайн справлявся, вимолачував, втрат було, ну, мінімальні були втрати, так сказати, в пределах розумного. Так, тобто це нам сподобалося, що наші комбайни більше забивалися, більше забивалася решета, тобто вони іноді не дотягували, не було той швидкості, продуктивності, а цей прям молодець.
Угу. Ну, бачите, так історично складається, що цей комбайн працює реально в надскладних умовах. Тут зараз у нас є там варіанти зелені полеглої культури, кукуруза була зі снігом, висока вологість, і все одно ви задоволені ним.
Так.
Хоч він і мало напрацював, скажімо, мотогодин, але будемо мати надію, що буде все добре. Наш сервіс завжди допоможе вам, 24/7 там на зв'язку.
Різного профілю спеціалісти є. В Хмельницькому це наша там західна центральна база, яка з заходу сюди всі області обслуговує. Але у нас тут в Тернополі є інженер, ну, тому вистачає. Там буває різних людей направляємо, тому що хто ближче, щоб, скажімо, оперативно вирішити питання.
Угу.
Ви комунікуйте з нами просто більше і по сервісу, і по всьому ніяких питань не буде у нас.
Так, з цим питань немає, тому що ми завжди у нас комунікація, так як брали у вас вже ж не тільки комбайн, у нас від вас самоходний оприскувач, Маніту, тобто це наш був перший самоходний оприскувач на господарстві, і також можу сказати, що він показував дуже-дуже класні результати.
Ага.
Тобто ми ним дуже задоволені. З системою у нас якраз пофорсуночне відключення, яка дуже прям, так сказати,
Ну, вона високопродуктивна і точна, і точна.
високопродуктивна і точна, так.
Вона допомагає зекономити препарати, наприклад, якщо у вас якісь там точне внесення, потрібно там інсектицид або ще щось, плюс компенсація на поворотах, це дуже.
Так.
То ваше знайомство з технікою кейс з компанією agroaliance було саме з самохідного оприскувача, так?
Ні, з комбайна. Так.
А, це після комбайна вже оприскувача мені.
Після комбайна. Ну, Маніту то вже я б не назвав, прям, що воно там сильно. Це машина, яка збирає, підбирає, по ній не скажеш про компанію.
Ну, дуже потрібний, да.
Але дуже так, потрібний агрегат на фірмі. І хочу сказати також по комбайну, да, його запускали більшість це в самі складні, можна сказати, умови косіння, ну, косьби. Тому що, наприклад, от зараз ми жнивимо гречку, складні умови весняні, дуже багато злив, дуже багато полеглої. Десикант не спрацював, але він спокійно справляється з зеленою масою, з мокрою масою. І кількість, відсоток тих втрат дуже низький, там, можна сказати, до 1%. Це мене
Високий показник.
незвичайно порадував. Ми будемо ним ще косити соняшник. І, думаю, сподіваюсь, там він покаже себе з найкращої сторони, тому що там...
Так, там ще економія пального ви побачите на ньому.
Так. Тому що тут зараз із-за складних умов, тому що, ну, зелень косить, наші б старі комбайни не змогли. Тобто забивало все, що ротор, що решета, все підряд. А цей справляється на ура. Тобто, звичайно, із-за зелені дуже нагрузка на двигун велика, ну, скаче. Але все одно комбайн тримає швидкість, рівномірність. Тобто, єдиний поки мінус за ним, <laughs> так сказати, тому що ця система Harvest Command, в ній не записана ще програма на гречиху.
Ага.
Але в майбутньому, я думаю, це все поправиться. Але навіть без цього всього комбайн дуже лагідно реагує на всі настройки, тобто дуже багато зручних моментів. Тут ти одразу бачиш бункер, бачиш одразу, тобто, свої настройки, ти їх міняєш і одразу бачиш результат. Тобто ти в ході самої косьби одразу все в тебе на ладоні, так сказати.
Ну, можна сказати, що всі ці датчики, електроніка, вона не зайва в комбайні, не потрібно її боятися, потрібно навпаки йти в ногу з часом, тому що це все не випускається в серію, як щоб ми тестували це на полях.
Так. Так, не зайва взагалі. З часом. Так.
Воно давно відтестовано. Ясно, що можуть бути якісь механічні пошкодження, проблеми, але в роботі, як показує зараз цей комбайн і ще й в складних умовах, то це тільки плюс для нього і для механізатора.
Так.
Механізатор, він більш продуктивний, тому що йому не потрібно крутити, там щось налаштовувати, перевіряти.
Так.
Все показується на моніторі. Ну, це супер. Це ще раз нам показує, що технікою кейс можна пишатися. Правильно?
Так, так, так.
Дякуємо вам за ваш відгук.
Вам дякую.
Маю надію, що ми знімемо з вами ще не одне відео з іншими позиціями, які і техніка кейсу в вашому господарстві буде все більше і більше.
Так. <laughs> Так.
<laughs> З новинками, з усім.
Так.
У нас також є ґрунтообробні агрегати дуже хороші, вони мають велику ширину захвату, велику продуктивність, американські технології. Також агрономи, ваші колеги, залучені до конструювання цієї техніки, тому якщо вас цікавить, звертайтесь в наш дилерський центр, особливо як прийдете на Кіровоградщину, там у нас дуже хороший офіс і вся техніка є в наявності, можна до неї підійти, подивитися якість, як все зроблено і обрати для себе необхідне.
Так. Я оце на камеру не дуже <laughs> хвилююся.
Та нормально, розслабте.
Так, так.
Все буде добре.
Так.
Так, як ми виглядаємо в кадрі, супер?
Клас.
Все, втягнув. Ніхто не побачить? Тільки наших 1000 підписників на каналі.
Так, дякую. Це треба сказати, щоб я це також знав.
Да. Ну, в мене є відос, де 57 тисяч переглядів на каналі Агроальянс.
Так.
Так, воротничок.
Це вам повезло, що ми сьогодні в чистому. Я в чистому і комбайнер в чистому, то якби ви вчора приїхали чи завтра, то... Фу. Це я сьогодні тільки вдягнув після стірки.